Ще 50 комплексів автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху запрацювали на дорогах України цього тижня. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Загалом в Україні тепер працюватимуть 265 камер автоматичної відеофіксації. Долучаємо зараз до нашого ефіру Олексія Білошицького, першого заступника начальника департаменту патрульної поліції. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олексію, серед цих 50 комплексів автоматичної фіксації, які мають запрацювати, скільки з них запрацюють вперше?
Наразі вперше запрацюють 31 комплекс, 19 раніше працювали до початку повномасштабного наступу Російської Федерації на нашу країну. Проте були відключені тимчасово, зараз відновили роботу, це 19 штук, і 31 штука – це безпосередньо нові комплекси, встановлені в нових місцях. Але нагадую, що це місця концентрації дорожньо-транспортних пригод і саме ті місця, на які потрібен превентивний, перш за все, вплив для того, щоб зарадити і попередити дорожньо-транспортну пригоду.
Пане Олексію, на яких автошляхах, на яких дорогах зараз найбільше таких комплексів працює?
Наразі ми маємо комплекси в 25 містах і 15 областей зараз покриті комплексами в тій чи іншій кількості. Звісно, що в подальшому кількість комплексів буде нарощуватися. Наразі ми, як вже правильно прозвучало в ефірі, 265 комплексів під'єднали до системи. До початку повномасштабного наступу їх було 270. Зараз ви бачите, що ми майже наблизилися до цієї кількості, але в подальшому буде ще розширення і встановлення комплексів. Але згідно до тих канонів, до тих принципів, на яких будується система автоматичної фіксації, це перш за все превенція, тобто ми встановлюємо комплекси, повідомляючи про місця їх знаходження і закликаючи, так би мовити, водіїв не порушувати правила дорожнього руху, і особливо в тих місцях, які є зафіксованими місцями концентрації дорожньо-транспортних пригод.
До речі, а нагадайте, а як і де можна ознайомитися із інформацією про місце розташування таких комплексів?
Так, як я вже зазначив, система автоматичної фіксації працює за відкритим принципом, тому місце розташування всіх камер нанесено на карту і переліком викладено на сайті МВС в розділі «Автоматична фіксація». Також можна ознайомитися з посиланням, яке ми публікували і на наших сторінках в Фейсбуку, в Телеграмі. Тому це посилання є публічним і широко розповсюджене, тому кожен може зараз ознайомитися з тим місцем розташування камер, знати про них, де вони знаходяться. Адже, ще раз наголошую, що мета функціонування цієї системи не є притягнути якомога більше водіїв до відповідальності, а саме попередити правопорушення.
Розкажіть, як працює ця система, а якщо водій порушує швидкісний режим і цей факт реєструється на камеру автоматичного контролю і фіксації цього порушення, що далі, як відбувається штрафування?
Далі безпосередньо автоматично система формує постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо зафіксовано саме порушення, інспектор патрульної поліції переглядає дану постанову і у випадку збігу всіх даних і наявності всієї інформації, яка необхідна, виносить цю постанову, підписуючи своїм електронним цифровим підписом, і далі інформація про складання цієї постанови, винесення цієї постанови потрапляє до електронної системи. Далі цю інформацію можна побачити за допомогою низки застосунків, в тому числі на сайті БДР МВС.gov.ua, за допомогою офіційного чат-боту, і також в Дії, і інших застосунках, які використовуються, саме можна побачити цю інформацію і одразу оплатити в даному випадку. І також зазначу, що у випадку оплати до отримання поштового повідомлення або протягом 10 днів з моменту отримання поштового повідомлення застосовується лише 50%, можна оплатити лише 50% штрафу, тобто у випадку порушення на понад 20 км на годину встановленої швидкості руху обмеження штраф 340 гривень, а якщо заплатити оці перші 10 днів, то можна заплатити лише 170. І так само застосовується і до штрафу, який передбачений за перевищення на понад 50 км на годину. А тут хочу нагадати, що він сягає 1700 гривень, але якщо заплатити от в перший період, який я зазначив, то також можна заплатити лише 850 гривень.
Ще одне запитання, пане Олексію, а є якийсь аналіз, якась аналітика ефективності роботи таких комплексів відеофіксації? А як змінилася кількість фактів порушень швидкісного режиму у тих місцях, в тих областях, на тих відрізках шляхів, де встановлені такі системи?
Так, дійсно, ми проводили таку аналітику, і на початку роботи системи автоматичної фіксації зробили зріз по безпосередньо впливу 20 камер, які були першими встановлені на дорогах, і цей аналіз показав, що за відповідний період часу в порівнянні з попереднім періодом кількість дорожньо-транспортних пригод знизилась втричі саме на місцях встановлення камер автоматичної фіксації. В подальшому ми будемо проводити додатковий аналіз. На жаль, саме повномасштабне вторгнення Російської Федерації до нашої держави завадило саме от проводити більш поглиблений аналіз, тому що змінилася і обстановка, і певні дані, і взагалі масив даних, які ми аналізували, тим не менш зараз вже будемо аналізувати із відновлених даних, які безпосередньо вже будуть надходити з відновленої системи.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Розповіли нам. Це був Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції. Нагадаю, ми говорили про те, що ще 50 комплексів автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху запрацювали на дорогах України цього тижня. І загалом в Україні тепер працюватимуть 265 камер автоматичної відеофіксації.